І всім привіт! Любі друзі, мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами знову повідкриваємо контейнери в залі слави. Знову я е, маю шістдесят оцих от плівок, і це на хвилиночку дванадцять контейнерів, як ми вже в попередньому відео з вами вирахували. Давайте, в принципі, відкриємо, подивимося, можливо, я витягну те, що я хочу. Я хотів би об'єкт сімдесят, я хотів би взагалі танк витягти звідси, насправді. Тобто мені без різниці який, хоча в пріоритеті це Char Futur, це навіть Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, хочу повернути, побачити, що це за машинка, і об'єкт три сімки. Тому давайте без зайвих слів, поїхали. Насправді, сподіваюсь, що мені випадуть... Фух, я думав, це вже танк. Я думав, це танк. Ну, камуфляж такий собі, насправді. <laughs> Ну, п'ятдесят золота вже непогано. Чим мені подобаються ці контейнери? Тим, що вони м- вигідні. Тобто, ну, якщо вони, по-перше, дуже халява, це прям вельми, вельми круто. Мені на твінку прям нормально так підкручувало. Хотілося б, щоб на основному аккаунті випала машинка тут. Хоча б, ну, Валентайн мені вже випадав, хотілося б ще одну машинку, тому, будь ласка, гра, ну, підкрути. Ну, ну будь, будь, будь ти грою. Підкрути е, бідному ютуберу. <laughs> Знову камуфляжі дає. А слухайте, таке питання, а який шанс взагалі на камуфляжі? Ем, камуфляж... Е, два відсотка. А на танк П З. Чи хоча б оцей вже б танк дали, було би класно насправді. Але дали два тьмяних світла, не знаю, навіщо мені камуфляжі. Камуфляжі в основному не, ну, мало використовую, в мене повне, я думаю, так у кожного, повний склад тих камуфляжів, хотілося б насправді якусь машинку. Ну, тому що це завжди цікаво, це новий геймплей, це, ну, це взагалі цікаво. Ну давай, гра, ну підкрути. До речі, пишіть в коментарях, що випадало вам, тому що мені, бачите, випадає по двадцять золота, і, ну, це насправді, насправді сльози, насправді боляче. Давай. Ну, хоч так, П З це тридцять п'ять. Це вже непогано насправді. Це дуже-дуже непогано, це добре, що мені випав цей танк. І, ну, в принципі, ну, слухайте, ну, хоча б так, насправді. Тобто, так, танк третього рівня, але за нього компенсацію дають, я нагадую вам, тисячу двісті. Тобто, ну, в принципі, з натяжкою непогане відкриття, тому що цю компенсацію... Оу, я випадково сюди зайшов. Тому що, ну, цей танк, в принципі... О, найкращі контейнери, мої улюблені, насправді, пісочниці. А тут дають пісочницю, тут дають набагато кращі <laughs> контейнери. Улюблені мої контейнери в цьому танку, насправді. <laughs> Улюблені в цій грі, тому якось так.
На цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, діліться знову ж таки вашими результатами. На цьому будемо з вами прощатися. Пишіть в коментарях, чи подобається вам відео з відкриттями. Ну, бажаю вам всім вдачі і щоб вам падало набагато краще, ніж падає мені. Всім вам вдачі і до зустрічі!